Началом відео я прошу вас зайти по ссылке в описании і закинути пару гривень на збір для авто 72-ї бригади імені Чорних Запорожців. Тобто на даний час це дуже важливо. Давайте не забувати, завдяки кому ми працюємо і завдяки кому ви дивитесь це відео. Приємного перегляду. Я вже з ремонту переїхав в Умань, з Умані приїхав в Хмельницький. І в Хмельницькому ми з Яриком тільки що сходили, поїли піци, знайшли волосину. Нам ну, Ну, типа, ну да, <laughs> типа, ну.
Я м'яко сказано, поїли.
Коротше, знайшли волосину, нам за піцу ми не платили, за напої тільки заплатили 81 гривну. А піца там скільки? 200 стоїла піца?
Та 230.
Піца 230 стоїла, коротше, 230 анулірували. Изначально він взагалі каже, що він каже? Можу вам що зробити?
Типа за цей, заплатити. Заплатите за.
За напої або ще що. Або, ну, типа, заплатити за напої, типа, за. А, ні, не так. Ми заплатили за напої, а за піцу не платили. А він изначально каже, за піцу заплатити, а за напої ні. Так піца стоїть 250, а напої стоять 81, типа, два штуки. То ну, кажу, та ні, братан, давай якось по-нормальному рішати цей вопрос. І ми рішили, і йдемо зараз. У нас ще осталось 230 гривень в бюджеті, чи 250. І ми куди йдемо?
Максима 250 там дав в мене золота карточка, блядь. <laughs> Як орел решка.
Йдемо цей.
Зараз закладку робити.
Ой, як, в мене рука болить, <laughs> нести телефон.
Це, робити закладку в бутилці.
Ну.
Що у нас Максим настить.
Взяли з Яриком самокати і нас наїбали на <laughs> мене на 200, а його на 170. Ми проїхали 200 метрів і оставили самокати, тому що там мало зарядки було. Отмінили його, і нам не вернулися деньги, коротше, болт. Ми розстроєні, п'ємо якийсь напіток. <laughs> Да. І, коротше, то так. Так що не беріть болтовські самокати. <clears throat> Макдональдс заказали. Ярик знака спиздив, то ми на ньому <laughs> сидимо, їмо на цьому знакові. Кальянчик, все як надо.
Да, каже, Ярик спиздив.
Ще приїхав ось Кент, взяв у Мілфи машину, покажи Мілфу. Не покажи.
91 року.
Каже, чуєш, що каже? Каже, БМВ хуйня, покажи заставку.
Мене нема.
Покажи заставку, каже, БМВ хуйня.
Я не казав.
Типа 30. Ти мені що казав? Та їбать, не купляй БМВ, БМВ залупа.
За такі гроші, як ти купив, то да.
Охуєнна машина, блядь.
Тобі мозок, Максим, блядь.
Ну, блядь, ну понятно, є свої нюанси, ну нормально, пойдет.
У тебе теж є свій нюанс.
У мене теж є, <laughs> так я й не стою.
Підар я не, да?
Сука. Ти, блядь, оця чапля сидиш там ззаді, сиди.
Зараз будемо насилувати цього підараса.
О, диви.
Розоглазого.
Мерсик який.
Який?
Вчора. За що?
За це твої діяльність.
Це до нас в цьому, в секонд-хенді причепились, поняв як. Що ти знімаєш? Що ти знімаєш? Не знімай. Коротше, вийшли тут, що це таке?
Да.
Оце куди ми йдемо?
Движення.
Це движення. Ми, щас Ярик буде кататись на оцій штуці. Вгору вниз, вгору вниз.
Будеш?
А то Максим мене написано вверх, вниз, вверх, вниз.
Ні, я таке боюсь. Я таком не катаюсь, бо я такого боюсь. Типа, я не знаю, не переношу я висоти оцього всього.
А що, більше висоти?
Я синій, да, я на Бетмені, поняв, катався в Харкові, типа, знаєш, що таке Бетмен?
Ну, що, по воді що їздив?
По воді, да.
Ну.
І то я синій був, типа, трезвий би не сів. <laughs> Отвечаю. Трезвий ніколи в житті. П'яний, куди хочеш.
На любу висоту, ні?
Любе движення, Я на білборд вилазив в центрі города синій. Ну це було в молодості. <laughs> В молодості.
Молодость, а ти зараз дуже старий, да?
Я, да.
А, тут люди вмирають.
Ебать. Бля, я снимаю, сейчас <laughs> по-любому випаде, отвечаю.
Єбало, диви, і ти там типу сидиш.
Ярик, сідаєш?
І там сидиш.
Я плачу. Я плачу, тільки ти камеру держиш отак, постоянно, поняв? На уровні лица, типа, держиш.
Ні, вона як чий, твій телефон?
Да.
Мій. Тільки ти держиш, дивись, я тобі примотую скотчем до руки, і ти держиш на уровні
Якщо випаде, то похуй діло.
Та я не вдержу його, ти що гониш?
лица все время.
Тебе буде колбасити як Ти не вдержиш його!
Ну хоча б отак.
Ти не я.
Блядь, ти глянь, де вони.
О, та 150 гривень, це такий хуй.
Ти глянь, де яка там висота.
Та 150 гривень, нахуй. Йобана.
Ти що?
Пиздец.
Та він не втримає телефон.
Чуєш, за шаурма. Ти не будеш триматися одною рукою. О, тобі тут на машинку.
О, мені на оті конячки, ото моя тема. Бля, катамарани, сука, на тій стороні, пиздец. Єба.
Став, став, хто берегати.
Не, ну вигляди не стрьомно, поняв?
Ага.
Да, виглядить.
Де кепка злетіла?
Реально?
<laughs> Да. А воно швидше буде крутитись чи ні?
Воно ще може тормознути і в обратну сторону.
Що?
Оце і все? Це... Вони зараз ідуть, що?
Що?
Що? Вони готові?
А, нормально.
Нормально? Нормально, я їбав. Вам нормально, я їбав. Точко, в мене просто нема 150 гривень. Откуда?
Ярика є.
Откуда ти подивись на його? Подивись на його так. Откуда в нього 150 гривень?
Іди на хрест.
Блять, а що з телефоном? Він вообще охуєвший.
Тут по всьому пляжу біда.
Як Панама.
Такого ж там їбать в рот, воно ж так далеко від вас.
Єбануті люди. Я таке ні. Це не для мене.
Цей, слабенький очень.
Ні, я просто висоти боюсь. Я таке не це не переношу. Я можу на ті атракціони піти, можу піти на оту конячку сісти покататися. Можу на машинки покататися. Дай мені машину, я на машині поїду.
Та, бля, я теж можу.
А це ні, я, ну, типа, лучше роз'їбатись на десь об стовп. Як я на сімерку. Кстати, вставлю сюди уривок, як я сімерку об стовп намотав. <laughs> Надо не забути.
Що там таке, Бодя?
А де Бодя? А Бодя ось. Приїхав, короче, на вантажний, а тапочка нема, так що виїхав з-під контейнера, їду тапочок шукати. Приїхав на Одесу, короче. Це чувство, коли ти вивчив машину вже повністю по інтенсивності піднімання прицепу, я можу приділити плюс-мінус який вес. Тільки що піднімав, кажу парковщику, 12-13 тонн, 11 700, ну почти 12. Воно, коли ти вже вивчив машину, вже привик до неї, але треба з нею прощатися. Бо треба щось в житті міняти, щоб було все хорошо. Що якось так. Їдемо на Одесу. 3:16, це в мене приїзд буде в 11. 11 з чим-то, короче. Ближе до 12. Так що, а то якось как-то так. Сьогодні погуляли, конечно, і виспався. Тебе вроде, кстати, надо прикрутити температуру. Короче, і виспався ще більш-менш нормально. Я думав, я взагалі не висплюсь, бо ми туди-сюди взагалі не лазилися за цілий день. Я в 12 проснувся, приїхав на вантажний до Ярика. І ми як почали ото лазити по цьому городу, короче, і потім ще приїхав Бодя, з Бодєю поїхав. Короче, як почалось движення, самий розгар. Ти що? Я так заморився, я прийшов, Ярик ще пивка собі взяв, то я ліг. Думаю, ні, піду посплю, бо їхати. Ярик то в резерві, а мені ще їхати трошки. То я пішов поспав, то може пару часиків. І тепер вроде бодрячком нормально. 3 часа, зараз буде все хорошо. Я думаю, нормально доїдемо. Ще завтра треба масло поміняти, надіюсь, масло завтра буде на гаражі. Бо я прошлый раз заїжджав, масла не було. То так. Не раз кинув, їдемо на базу міняти масло, вже договорився з механіком, масло вроде сьогодні є. Фу, вроде 24 градуси, так жарко, це просто вже з кондьором. Поки в машині трохи поубирав, даже то що поубирав, просто мусор викинув. Мусор просто викинув, так зажарився, це капець. Ну, реально трохи парить, трохи є. Так що їдемо міняти масличко і буде, бо я вже переїздив 5 тисяч, 30, 35 я наїздив, а ми міняємо 30 тисяч. Так що якось так.
На заправці, як обично, один той самий кадр, заправляю 200 літрів і на Хмельницький вже два контейнера гружені підбив. Зараз виїжджаю. Поміняли масло, поміняли фільтра, та й все, більш нічого не зробили. Я поїхав спати. Я оце типу цілий день проспав, тільки проснувся, підбив контейнера і сразу до вас вийшов сюди. Хмель, думав, поїду на вантажний, там Серега, бо їхав міксом. А коли диспетчера дзвонила, я якраз по сигарети виходив на заправки і не брав трубку, я і так, типа, кілометраж, время знаю, скільки по графіку должен приїхати. І оказується, я привіз естафетку. Привіз я естафетку, і вже є планировка прямий з хіта в 0,45 на Одесу назад. Тобто на вантаження не попаду, і Серегу я не побачу. І іду забирати замок. Подзвонили, сказали, що забув замок. Зараз водитель тут ітиме на розворот, то я замок свій зніму. Так що я зараз знімаю замок, іду, п'ю каву і спать. І це остання неділька ще, кстати, на цьому мані. Більш ви його, наверное, не побачите. Ну, більше всього, я собі так думаю. Буде його приймати или другий водитель, или будемо оставляти його. Ще не знаю, ще хто знає. Ну, це остання неділя, коротше. Надо шукати щось лучше, краще, щоб бути почаще вдома. Хоча б їздити через Полтаву, тому що дуже тяжело добиратися домой. Накат не особо, коли попадаєш додому, ну, коротше, свої нюанси. Так що, как-то так. Сережечка на посилку. Я приїхав, зараз заправлюсь, поїм. Ну, а в мене естафетка в 0,45. Так що поки заїхали тільки поїсти та посидіти, попиздіти. Ось і Сереженька їде. Перебрейдинг. А ну надінь це. А ну подивись. Тобі йде, тобі нормально в кепці. А да, я мені теж нормально. Що? Я собі куплю таку
Що ти того, сука, пісюна мнеш, нахуй? Я їбу, бля.
Бо хоче він щось. Не знаю що.
Алло. Да. Добре. Ага, хорошо. Да.
Що каже?
Що ти хочеш, на?
Став на Вогові, так схотілося Red Bull, щось вже давно енергетиків не пив. Обмацав всі диски. Так що нарешті я тепер руки помить. Кстати, сьогодні на удивление дали більше времени, чим обычно. Не купив, але 200 гривень. Їдемо далі. Короче, став я тільки що в туалет, заглушив машину, заводить, а вона повністю тухне вся.
Ну, я ж сразу до акумуляторів, получается, лопнула перемичка, та, що перемикає акумулятори. Що я? Відкриваю бамбулюк, і що мені? Цієї перемички нема, чим його, що робити? Я, короче, взяв отвертку і пробував перемкнути, ніхера, горить і піздець. І хорошо, що я роблю на почті, остановився колега, дав провод. То я проводом перемкнув, завівся, зараз їду до Одеси, не глуша, ніде не стає, не ставає. Во. Скидаю контейнера і так не глуша їду на базу. У нас така погодка, звісно, камера не передає, але туман такий, що не видно нічого. І я ще не бачу глазами машину спереді, а адаптивний вже її бачить. От це просто от в такі моменти ти розумієш, який від нього плюс. Дуже великий плюс. Наглядно видно машину спереді. Я еле-еле бачу габарити. На камері вообще не видно. Адаптивний 128 метрів показуєш спереді машина. Приїхав в Одесу, з'їздив на базу, забрав ту штуку, короче, перемичку, поміняв, ще Влада здибав. Він їздить зараз на синьому мані на кругу. Кажу, дай попробую, покатаюся, що воно. Короче, <laughs> він там щось знімав, я не знімав, бо ти що, я весь повністю спотів. Це сложно трохи. Ну реально, трохи треба просто непривично. Непонятно, куди руля крутиш. Вправо неправильно, вліво неправильно. Ну, типа. Короче, я вам вставлю, що він там наснімав, якщо він мені скине. Подивитися, <laughs> як воно. Ну довго це було довго. Тут ще, типу, виходить за счет того, що типу, надо буквою Г ставати. Воно как би трошки неудобно, аби вирівнятись, то було б проще. А так тут нема місця, щоб повністю вирівнятись. Та ще й тривога почалась. Він десь поїхав, короче, цей до пневматика, бо в нього той синій ман опять їбе, а я йду спать. І в 0:45 виїжджаємо на Хмельницький, а він в 22:45 виїжджає. Це якщо до вечора. Вечором, як обычно, кадр із заправки і поїхали. Я вже вспышка. Ладно, похуй. А я вже виїхав на Хмельницький. У нас на часах час 45, запізнення година. Там із-за тривог, постійно тривога, тривога. Короче, з запізненням на годину випустили. Ну, нічого. Я би знав, що запізнення на годину буде, я хоч би поспав, а то ждав вже, поки випустять. Типа в 0:45 должен був виїжджати, і ждав вже цього времени, ждав, ждав, ждав. Короче, якось так. Ось і последствия погоди.
Вот такі у нас последствия погоды и резких поворотов. Его просто, так понял, сложило и все. Ну, тут реально резкие повороты, тут лучше не лететь.
Ну, блин, на заднем колесе.
А в того що? В того не видно.
Че нет? Если есть питание, давай
А той просто сидить, чи що? А він он пішов, пішов, пішов. Короче, лучше в таку погоду дуже не літати, бо АБС АБС, а він не завжди спаса. І так далі. Так. На часах 8:27 я в Лукашівці, і мені осталося в 10:05 у мене прибиття. Я про BMW тут відео дивлюсь. Це вже болезнь чи ще ні? Їхав я в 10:05, скинув ящика на вантажному. Тут Ярик, а ти скільки приїхав?
В 10:35.
<laughs> Правду каже людям. Скільки? 8 ранку ти приїхав?
8:30.
8:30 приїхав і ще стоїть з ящиком. Ну, просто, ну, тут сразу видно, до кого є уваження, а хто лох на цій фірмі. Їду в 9:25 ранку. Що случилось? Кішка сранула. Каже, не виставляй. Насрала. Прям на спальник. Нахуй ти хуйньою страдаш? Я не виставлятиму.
Ответь.
Ні. Та покажи вже.
Що ти?
Та я вже і так все розказав.
Я щас пшикну.
Яриком поїсти, я собі суші заказав, коло, а Ярик піцу заказав.
Тут ти заказав.
Видите, у нас тут такий прицепчик. Бля.
Що, прикручено?
Прикручені, сука.
Що, на отвертку? Блядь, на ключик. Хуй спиздиш, да?
Пиздец. А що можна йому зробити? Фітінга відкрутить, нахуй.
Ні, це, затормозити прицепа і АБС відключити. Де ти, не поруч?
Та ні, тут такого нема, дурак.
Нема?
Тут розтормажується, типа ти їбашиш, і він щас котиться.
А, тут нема це розчепити, да? АБС. Де це АБС? І все, їбать, як воно неінтересно.
Єбать. Ні. Хуй що зробиш, блядь.
Пиздец. А чо? А ми зможемо повернути ось вперед, в сторону?
Зможем.
Ну давай. А воно заторможено, треба розтормозити.
Сука, надо розтормозити.
Переднім тільки розтормозити.
А там воздуха хуйма, наверное.
Ніхуя.
Давай попробуем.
Та ні, воно тяжке.
Давай.
Ніхуя.
Сука.
Пиздец.
Пизда, тільки руки вимазав.
Пиздец, ну. Та ніхуя тут не зробиш.
Хуй сцепиться, нахуй.
А отката нема?
Нема.
Я ніхуя нема. Ти під колесо отката поставив.
Пиздец, блядь.
Чо, може на заправку підемо руки помиємо, а не в калюжу?
Ми все одно ми зараз не виїдемо.
А?
Так ми все одно не виїдемо.
Чого ми не виїдемо?
От ми не виїдемо.
Та є. Ранку. Ой, як іде 7:53, я їду вже підбивати контейнер один гружений. На прицепі на голову навантажень і їдемо прямим на цей. На Одесу. Тут, звісно, в цьому Хмельницьку такі пробки, це просто капець. Отак. <laughs> Там три двадцятки стоїть. Назад давати нікуди, там машини їдуть. І все. Сейчас висовуюсь і протягну туди в поворот. Цей виїхав на Одесу по дньові вообще. Я днем їздив останній раз, не помню коли. Здорово. Ну, не здоровкається, похуй. Короче, не помню, коли їздив останній раз днем. Так що їдемо, зараз буду дзвонити шефу, допоки я роблю, тому що я вже трошки заморився. Даже там під відео в коментах пишуть, дома не живеш, бо так і є. Ну, треба щось шукати, буду далі на пошті по-любому, але щоб ближче додому, бо реально далеко від дому. Трошки не прикольно. Воно то весело, прикольно, коли оце всі соберемося, там з Яриком вдвох соберемося або ще з кимось. Ну, а от коли сам так приїжджаєш, ти просто убиваєш время впусту. Просто, якщо б я був вдома, допустим, як Влад їздить через Хмель через день, я міг би паралельно з чимсь займатися дополнительно, якесь розвиватися, можна сказати, а не просто деградувати в кабіні. Тобто, якось так. То будемо щось міняти. Так що поки їдемо на Одесу, зараз буду дзвонити шефу, балакати, що, коли і як. Зловіща заправка, на якій в мене отригнуло сцеплення. І, можливо, це останній рейс. Тільки що <clears throat> вроді знайшли водителя. А, он даже Богдан написав, зараз на 10-тонника знаходимо водителя, і це, мабуть, останній рейс. Буду я сидіти вдома.
Я вообще не могу. <laughs> Хоть толкает, а я вообще вермишель.
Ты только что толкнул, и она уперлась в цилиндр. Ой, она вот вверх не дает это пройти, потому что ты только что толкнул, она чуть-чуть вылезла и уперлась.
Я це люблю. От примерно наша ряба.
Ну все. Закрываем проект. Ничего не получилось.
Бився під 9 ранку.
Підбив хвоста під 49-ту, буду вести естафетку на Чернівці з Одеси. Отак добираюсь до машини. На другому дзеркалі десь там Владик. Щас СБ побачив, пізди дасть. Коли йому німісіл.
А де термін дії? Я під язик думав його сказати.
<laughs> Да, німісіл. Він хотів під язик його, короче, кидати. А нахуй?
Так а чо, яка разниця, воно лучше візьме тоді.
<laughs> Ти що, дурак? Це мішається з водою і випивається.
То я в чому йому зараз розмішаю?
Ну, береш, ідеш до медика, береш стаканчик, воду набираєш в кулері. Тепленьку чи яку тобі там холодненьку. І п'єш.
Де дай мені стаканчик? Тому що я вмираю.
О! Стажер уже машину заїбашив, поки цей наркотики п'є.
Ну що ти пиздиш хуйню якусь, блядь, пиздец нахуй.
Ото, бачите, він теж матюкається, не тільки я.
Не знімай мене прям в'їбало, відійди, блядь.
Воно не видно, так. Єбаш. Наркоман. На обізболах сидить.
Що би говорив.
<laughs> Ви подивіться на його глаза. От ваш і блогер. Чисто обізбола їбаше так.
Нова пошта. Нікого не хвилює, чи тебе щось болить, чи тебе щось турбує.
Ти глянь на нього, ну, <laughs> жорстко сидить на этом. Наркоман, блядь. Ви понімали, да, я виїхав. З вашим оцим блогером ми виїхали в одне й те саме время. Кажу, давай заїдемо на Око. Я кажу, ну, типа, реально, не видно нічого. Реально, короче, ну, типа, спать хочу. Я кофе возьму. Я заїжджаю на Око, він далі їде і каже, а хулі мені ставати? Єбать, їдемо в один город в одне й те саме время, типа, не парою поїхати. Тим більше я спать хочу, ну, якось двох трохи спокійніше. Йому да пізди. От так. Приїхав в Одесу, короче, сутки не спав вже в Одесі, а це Хмельницький. Приїхав в Хмель і підрабатую таксистом, <laughs> взяв свої всі манатки, везу додому вашого блогера. Тільки не пойму, він не тут живе.
Туда, вон те, типа, нижче, вон поворот.
По що ми їдемо?
По смазку цепі нам.
По смазку? І що ти будеш смазкою?
Цепі, нижче, ще нижче поворот.
А, не, будеш що робити? Буде цей?
Де жінка?
<laughs> Жінка цей буде. Масаж простати буде тобі жінка робити страпоном.
Блядь, де мій кошельок, мене бісить це нахуй.
Сюди?
Да, заїжджай в двір.
Охуєть, куди ми заїжджаємо, нахуй?
В двір заїжджай.
Ти що, йобнутий, нахуй? Нас тут виїбуть.
Не, я сюди заїжджаю, я тут розвертався.
Охуєть. Так це, блядь, якась, ну, це хтось тут живе?
Все, і десь тут, коротше, ставай.
А ти куди?
Та я піду заберу смазку.
Та ти гониш?
А, вот.
А якщо мене тут почнуть кричати на мене?
Та не буду я тут фурою вже не раз.
Ну, єбать, дивись, нахуй, якщо щось мені скажуть, блядь, я скажу, Влад Ковтунський, нахуй, живе. Цей. А чого тебе називають цей, нахуй? Як тебе називають? П, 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 Як же ти? Тебе якось так називають, сука, є тип, короче, він тебе так якось називав, сука. Та якийсь в тіктокі постійно пише, що ти прусь, <laughs> пруський, прусь. Поту, сука, як же він пише, на.
Я не знаю, покажи мені.
Та я їбу, я ж не помню. Давай, быстренько. Ще спав, приїхав Влад, розбудив просто так. Кажу, ну раз розбудив, хоч отвези в АТБ, то їду в АТБ.
Да, просто так? Чи просто що ти хотів пошуткувати, я з другого кінця города мусив їхати до тебе, бо ти забрав мою чіп-карту.
А чо? <laughs> Я забув.
Молодець.
Я забув. І короче, і в 4 ранку їдемо на це. Куди я їду? На Одесу.
А я не їду.
Що?
А я не їду нікуди.
Не їде? А, <laughs> поїхали за мною на Одесу. Буде весело. Я виїхав. О, вспышка. А нічого страшного. А я виїхав уже на Одесу 4:22 з Хмельницького. Так, короче, на цій неділі я й не ушов. Попросили ще неділю доработати, поки там водитель СБ пройде і треба буде пару кружків з новим водителем дати, щоб він поняв суть роботи. На цьому, наверное, мы закончим видео. Я думаю, ничего интересного происходить не буде, но если буде, то я сюда вставлю. Так что до следующей недели. Всем па-па и до свидания.